Красный оденем.
Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди «Євромікс» Євген Зарецький. Євген, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Ну, які враження? Ну, позитивні, по-перше, нарешті в, в другому колі нам вдалося е, перемогти. Суперник підготовлений, гарний, сильний. Зробили реванш в першому колі. Ми, на жаль, їм програли, тепер от виграли.
Це, як ви зазначили, вже ваша перша перемога в другому колі. То як вважаєте, після цієї перемоги, чи буде це поштовхом для боротьби за медалі для вашої команди?
Звісно, ми боремось, ми всі ігри виходимо та боремось. Сьогодні якось більш зібрано були, не так, як на минулих іграх, більше виходило моментів якихось. Ми в кожну гру виходимо та боремось.
Чи задоволені ви в цілому якістю сьогоднішньої гри?
З сьогоднішньої гри так, задоволені. Сьогодні хлопці все, все робили, все виходило, фарт був на нашій стороні.
Сьогодні були відсутні декілька ваших гравців. Чи сказалося це на малюнку гри?
Так, були відсутні. Та, напевно, що ну, дійсно десь не вистачало е, нападаючих. Е, але ми зібрались і в оборон-, в оборонний футбол зіграли, і вийшло, як вийшло.
Що ж, добре, дякую вам, щасти вам в наступних матчах.
Дякую вам. Дякую.